Від 1 жовтня виплати субсидій та пільг проводитимуть у відділеннях Пенсійного фонду України, а не соціального захисту.
Для пересічних громадян, які отримують ці пільги від держави, абсолютно порядок не змінюється. Їм не потрібно повторно звертатися в органи пенсійного фонду, тому що особові справи будуть в встановленому порядку передані органам пенсійного фонду.
До 1 грудня триватиме перехідний період, тому прийом громадян і оформлення документів здійснюватимуть працівники органів соціального захисту. Ірина Павловська прийшла оформлювати субсидію. Після 1 жовтня приходити до пенсійного фонду для переоформлення документів жінці не потрібно.
Якщо так буде автоматично, то це дуже добре для нашої категорії людей. Да, я думаю, для всіх, для тих, у кого дітки маленькі, теж це дуже було б добре.
Від 1 грудня оформити субсидію громадяни зможуть не тільки у відділеннях пенсійного фонду.
Територіальні громади, ЦНАПи і уповноважені органи соцзахисту будуть продовжувати прийом субсидій. Тобто людина, якій доцільніше і ближче звернутися за подачею документів, наприклад, в старостат, в територіальну громаду чи в ЦНАП, їй не обов'язково звертатися в органи пенсійного фонду.
Повторно громадянам потрібно звернутися до кінця листопада до органів соцзахисту, а з 1 грудня до відділень пенсійного фонду у таких випадках.
Наприклад, зміна складу сім'ї, дороговартісна купівля, там, придбання житла, ну і таке інше. Коли люди мають повідомити про ці зміни, воно буде впливати на призначення або на розмір житлової субсидії.
Леонід Харшан, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.